Щоб не платити шалені гроші та заощадити на розмитненні, хитрі українці завозять автомобілі транзитом. Ну а потім шукають способу якнайдовше затримати машину на території країни. В арсеналі і фіктивні документи з С Т О про технічні проблеми, і фейкові медичні довідки. Однак, якщо такий хитрун попадеться на гарячому, величезного штрафу не уникнути. Чи варта справа заходу, розповість Богдан Лазука.
Купив машину в Європі та завіз транзитом в Україну. Такою схемою користуються багато людей, які живуть на кордоні. У такий спосіб не треба платити мито, достатньо лише щотижня кататися до сусідньої Румунії чи Польщі. Однак, якщо пропустити термін, на вас чекає штраф.
В этом случае, естественно, сто двадцать первая статья Административного кодекса, часть шестая, предполагает э, наказание. Э, Если это первичное наказание, это десять необлагаемых э, минимумов доходов граждан. Если это повторное наказание, то пятнадцать минимумов.
Втім, деякі запопадливі водії знайшли спосіб місяцями легально не залишати Україну, скажімо, зламатися десь посеред поля.
Возникла схема э, липовой справки из С Т О. Действительно, э, нельзя отрицать, что машина действительно может поломаться. Большинство С Т О в Украине платят там свои какие-то пять процентов на сегодня <clears throat> единого налога. Их никто не контролирует. Понятно, что они могут выдавать фиктивные, фиктивные справки о якобы проведенном ремонте, и это никто не контролирует.
Є ще один варіант – медична довідка про стан здоров'я.
Речь идет э, в основном о э, состоянии самого человека. Либо речь идет о его э, неудовлетворительном здоровье, когда он просто физически не может прибыть, то достаточно предоставить э, определенные документы э, для того, чтобы к нему не было никаких вопросов.
При цьому вистачить звичайного лікарняного. Такий в інтернеті коштує від ста п'ятдесяти гривень. А мені потрібна медична довідка. Про те, що я хворів там на кілька днів.
Это на работу вам надо?
Ну да, мені на роботу.
Ясно. Сможем вам сделать на завтра, это сто пятьдесят гривен. Надо форму на сайте заполнить.
Дура.
Новой почтой у нас доставка.
Заповнюємо електронну анкету та надсилаємо гроші. І вже наступного дня лікарняний на пошті. Менше ніж за добу ми отримали офіційну медичну довідку. Зараз подивимось. Схоже, що все в порядку, і я тепер можу за досить невеличку суму два тижні їздити на своїй нерозмитненій автівці. Здавалося б, схема працює, але не на всі сто відсотків. Попався від величезного штрафу, не відхрестишся. Керівник митної служби Львівщини пояснює, за останній рік таких шахраїв було оштрафовано більше тисячі.
В минулому році По статті чотириста сімдесят Митного кодексу України посадовим особам Львівської митниці було складено понад тисячу триста протоколів. В середньому це виходить три з половиною протоколи за добу. З початку року ми виявили дванадцять випадків, коли громадянами подавалися документи підроблені про обставини непереборної сили, і відповідно ми повідомляли правоохоронні органи про те, що є ознаки злочину, передбачено Кримінальним кодексом України.
Штраф за перевищення терміну перебування становить вісім з половиною тисяч гривень, а можна навіть і за грати потрапити. Тож наша порада – не варто гратися з законом.